Привіт! Бажаєш спробувати херабуну і не знаєш, чого почати? Ми для вас зробили комплект для початківця. Але тут є все, щоб ви спробували і пішли ловити зразу. Що входить в даний комплект? В комплекті вудлище Зуксіан п'ять і чотири метра. Це карбон з вираженими частинами під бамбук. Дивіться, як виглядає. Темний колір. Виглядає просто супер. Вудлище йде упаковано в защитний чохол для переносу. В комплекті йде додатковий кінчик. З вращаючимся коннектором триста шістдесят градусів для зручності. Поплавок в класично-корейському стилі два і шість грама, зроблений по принципу Перінова. Зверху йде потовщена бобишка резинова. В комплекті є інша з іншим кольором, ви собі можете міняти, змінювати під час рибалки. І поплавок йде упакований в тубусі. Дві фірмові оснастки HerabunaFishing під дане вудлище, налаштований під даний поплавок, вже огружений, і стоять самопідсікаючі гачки шостого розміру на карася. Груз хамелеон, коннектор під сорок п'ять градусів, волосинь тонуча, тянуча, без пам'яті. І все упаковано в пластикові коробочки для зберігання і переносу. В комплекті підставка під вудлище два і чотири метра, телескопічна, регульована по висоті, по виліту, кронштейн в землю. Прорезинені кольца стоять, щоб ваше вудлище не царапалось під час рибалки. Страхувальна резинка, щоб риба не вкрала ваше вудлище, бо вудлище легеньке. Один кінчик пристибається знизу до вудлища, другий до підставки. Три топ-тіста Херабуна по холодній воді, чесник, коїфуд і червоний черв'як. І глютен другого покоління. І фірмовий рушник HerabunaFishing, щоб руки у вас були постійно чисті. І саме головне, весь цей комплект ви зараз можете придбати за акційною ціною за дві з половиною тисячі гривень. Гарної днини, па!